Чотири, будь ласка.
Я зустрічала вашого внука, здається, дуже схожий на вас. Молодший, зліший ви. Де він? З ним все гаразд.
Він в порядку.
Але ж він послав вас по вареники.
Він сказав, ви найкраще їх готуєте.
Ще пак найкращі.
Він сказав, ви вклали в них 60 років свого життя. Чи воно було варте?
Ха-ха-ха. Це ви.